Христос рождається, Христос народився, славімо Його, слави Його, прославляємо Христа в ці різдвяні дні. Всіх вас поздравляю з цими різдвяними днями, з Різдвом Христовим. Ми з вами Божою допомогою зараз будемо читати раннішні молитви будемо дякувати Богові за ніч, яку прожили, і просити благословення на предстоящий сьогоднішній день. Сьогодні другий день Різдва, згадується Божа матір, тому що вона є виновницею, так би сказати, свята. Вона себе підготувала і настільки була святого життя, що Господь вибрав її стати для Нього матір'ю по плоті. І тому ми святкуємо Собор Пресвятої Богородиці. Виновницю свята Різдва Христового. Хай Господь молитвами Божої Матері зглянеться над нами і благословить нас. А ми з вами будемо читати утренні молитви. <клес> Спасі Господі, хто долучається, читаємо утренню молитву. <клес> В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже милости, будь мені грішному, Господи Иисусе Христе, Сыне Божии, молитв ради Пречистая Твоей Матери и всех святых Твоих. Помилуй нас грешных, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешит ли души истинные, живездец и вся исполняй сокровища благих и подателю. Приди в серии семьи, від всяких всякие і спаси, блажа, душа наша. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Нині, и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Тройце, помілий нас, Господі, Ой, сіріхи наша, владико, просібі законя наша, святий по сіті, і сіріня мище наше, імені Твієго раді, Господі поміли, Господі поміли, Господі помілуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, прісно і прісної віки вікова. Амінь. Отче наш жисть на небесей, да светится Имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси, на земле, хлеб наш насущный даж нам днесь. и остави нам долги наши, кожи, мы оставляем должником нашим, и не введи нас в искушение, не избави нас от лукавого. Восставшие сна припадаем ті блаже и ангелское песню пиемки сім'я, свят, свят, свят иси Боже, Богородице, і помілий нас, слава Отцу і Сину і Святому Духу, Ододрайс на воздействии, Господі, уми просвіті, і серце і сніми, і отверзі, у свята і Троїца, свят, свят, святыси Боже, Богородице, і помілий нас, І нині і присно. І во веки веков амінь. Внезапно суддя приїти його ж до діяння обнажаться на страхом за в'ям полоноші. Свят, свят, свят и сі Боже Богородицей, поміли нас, Господи, поміли, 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 Господі поміли. Осна восстав, благодалюті, святая Троїце, ко многих роді Твоєї благості і долготерпіння не прогни на миленіго і грешного неже месі не собі законьми моїми, но чоловік любство лиси обычного не чайні режащи, воздействия, воєжи утрій, слава славить державу Твою, і нині просвіті мої очі мислені, отверзі моє уста. Поучайтеся и Слове всем Твоим разумейте заповеди Твое и творите волю Твою, и педите во исповедании сердечными, воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и присно, и во веке Амінь. Аминь. і и поклонимся цареве нашему Богу, придите і поклонимся и преподем Христу, цареве нашему Богу, придите і поклонимся и преподем самому Христу Цареве и Богу нашему. Помілим, Боже, повілиці, милості Твоєї, по множеству щедро Твоїх, очисти беззаконня моє, на іпаче моє беззаконня моєго, гріха, моє чистість ім'я, як і беззаконня моє, аз знаю, і гріх мені предо мною свином. <клухи> Тебе, єдиному сиріше, їх и лукаво, я пред тобою сотворіх. Я куда вправдишуся во славе всех твоих победишь да и не даст судить и ти се бо беззаконних зачад есть миреся, мать и моя, себо истинно воздействие безвестная тайна при мудрости твоей вес. Окропишими із сопами очищуся, мышими і паче сніга обілюся, слуху моему радості радости, возрадується возрадуйся, кости смиренные, отврати лица отведрех від моих, и вся беззаконня моя очисти, серце чисто сузи, Боже, и дух прав в отрубе моей, не одержи меня от лица Твоего и Духа Твоего, святого, не отми от мене. Воздач мне радость Спасіння Твоего и Духом Владышнему утвердім я, научи беззаконно и путем Твоим и Частивые к Тебе обратятся, избави меня от крові, Боже Боже, спасение моего, возрадуйся язык мой правде Твоей, Господи, сни мои отверстиши. <coughs> и уста моя вознесят, хвалу Твою, каши, бо восхотились и жертвы дал бы, их уба. все свяжені, не благо лише жертва Бога Дуса Сердце сокращенное и смиренное Бог не уничижит у Господи, благоволением Твоим Сион, и до Сузи, до Систени Иерусалимские, тогда благоволи, жертву правды в Вознесенне и всесожихаемое, тогда возложат на алтарь твои лицы. <coughs> Веруй его единого Бога, Отца, вседержителя для неба и земли, видимым же всем и невидимым во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, єдинородного і же до Рожденного прежде всіх век, светого, свята Бога Истина, от Бога Истина, рождены, несотворена, Единосушного Отцу же, Вся боїша нас, ради чоловіки нашого, ради спасіння, шедшого з небес, і воплотившася от Духа Святой и Марии, Деви Человечеса, розп'ятого же за непрепонтистым пилатем, И страдавший по Рібена, и воскресше в третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и у Диснея Отца, и Паки ряду, что со славою судите живым и мертвим, Его же Царствие не будет конца, и в Духа Святого Господа Животворящего, Иже от Отца Исходящего, Иже со Отцем и Сыном Споклоняемо. І слави малого, пророків, і Малоголовшего святою соборною, і апостольською церков, і Церковь, исповедуй единокрещение, восставление гріхов, чаю, воскресіння мертвих, і жизни будущего віка. Амінь. <клухи> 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 Боже, Очисти меня, яку ніколи лишь, сотвори благою пред Тобою, на м'я от лукавого, і добито мне воля Твоя, да неосужденная отверзоста, мои недостойная. І восхвалю ім'я Твое Святое, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і пресно, і во віки веков. Амінь. От сна восстав, полуночную песню, приношу спасі, припадай в вопи, не даш во мені уснуть в гріховній смерті, но и щедрими раснися волью, и лежащим в леносе ускорей восстави, спасі спаси меня і молітві, і по сне ночнем восьями, День безрешень, Христе Божий, спаси м'я. Тебе, владыко, человеку любви, от сна, восставь, прибегаю, и на дела твои я подвязаюсь и милосердием твоим и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, и спай мне от всякие мирские здесь вещи, и дьявольского поспешения, и спаси меня, и веди Царство Твои вечное, Ты Боиси Мой Сотворитель, и всякому благомыснике и Подателю, Тибежи, все опования моє, и Тебе, славу, ссылаю, ныне и присну, и во веки веков. Аминь. Господи, же мною Твои благости, великими щедротами Твоїми дались мені не работу Твоим мимошедшие время без безнапасти прийти, от всякого зла противного Ти сам Владико, всяческий Творче, с подобии істинним Твоим светом, просвященным серцем, творіть і волю Твою нині і прісно, і во віки веков. Амінь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякие плоті, Вишній живий, И на смиренные презираи сердца житробы, испытая сокровенных человеков, яви, предведы, безначальной, пресносушной свете, у нього же не есть ілі или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше в настоящее время на множество твоих шедро, скверних Тебе Тебестем творим, и остави на прережение наше. Я же делом и Словом, и мыслею, ведением или неведением совершенно нами, и очистинный от всякой скверной плоти и духа, и даруй нам, бодренным сердцем, и трезями мыслею, всю настоящую жить и нож прийти, ожидающим пришествия светлого явленого дня, народного Твое Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славою судья всех при этом отдать и по делам Его. Да не падчию на но бодрствующее воздвижение, в делонии обряжьемся, готовим радости и божественный чертог, славе, совнидем и деже празднующий глас непрестанный, неизреченное зрящих Твое лица добро, то неизреченную, Ты боися истинный свет, просвещая и освящая всяческая, и тяпаешься тварь во веки веков. Аминь. Я благословим Вишній Божий Господи, милости творящи при сна нами, велика жені слід, славна и ужасная, іжені ще слава подавши нам сон в покоєння муші наших, и ослабление трудом плоть, благодарим Тя, як не погубили сі нас обнять нашими, но чоловіка любство обычно в нечаянно, режащин, не воздвигся. Боежи, слава славить, і ржаву Твою, тим же молим безмірною Твою благость, пресети наші мислі, о часа, і ум нашу тяжкую сналенность и восстави, отверзи наші уста и исполни Твоего хваления, якуда возможно, не петь и же исповедаться Тебе, Во всіх і от всіх, славимому Мому Богу, Безначальному Отцу, з одінародним Твоим сином, і всі святими благими отворящим Твоим Духом, нині і Присну і во веков. амінь. Оспівай, благодай Твою владиче, це молюті, умой о благодаті, ступаті, правомі, настави потям Христових заповедей. Бдіть <клухи> пісні укріпі, у нині сон, одгоняючи зв'язана на плені мольбами Твоїми розріши, Богонівесту, нощими і водні сохраняй. Борющих враг, избавляющий мязнадателя Богородшая, с ресми оживи, Я же святний вечерні родшие, Душу мою ослепшую просвети, О дивная владычна палата дом духа Божественно мені сотвори, врача родшей, урочой души моей многолетнеї страсти. Волнуйся, житейской бур'я, покаяння на праві, направи, збавиме Огня вечной що і червя же зла, и тартара, дамьяне, и више і жемною мріхом же мною рехом повинника, що не обичавшую нечувствиями пренепорочной сорешении, странам мог, и всякие покажи мне, і всіх, владыко моли, небесные ми, лучите веселье со всеми святыми сподобі, Пресвятая Дево, слыши глаз непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам пречистая души моя, скверно очищающие, стінані стена не от сердца приношу те непрестанную сердце, владычице, молебную службу Мою, при і и Богу благотробному принеси. я, Ангел, мрескав мне превыша слитье сотвори, святоносная синь, небесная, духовная благодать во мне направи. Руция, воздейству и оснег, скверне і скверные сынепорочные, м'я пакості і збаві Христа, прилежно же честь і поклонення подобает нині і и во веки веков. Амінь. Много милостивые, все милостивые, Боже мой, Господи Иисусе, Христе, многие ради, любви щелк и воплотился, си, яко да спасе всех и пах, и спаси, спаси меня по Аші, Бог, діла, мя, благодать и молю тебя, Аше воде, спасеши меня, несе благодать, и дар надо в паче, и мной в щедротах, незреченые милости, веры вмере, колиси, о Христе мой, жив будет, и не узреть смерти во веки, ащи в бовережите спасают я. Все веры и спаси меня, Бог мой, Есвятый Создатель, вера же вместо дел доминится да мне, Боже мои, сыщие дело отнюдь, оправдающих меня, но та вера моя додает место всех, Тадо отвещает, Тадо оправдит меня, Дада покажет мне причастника славы вечной. Да не Оба похитит меня, сатана, и похвалится слове, еже ежеоторнут меня от Твоей руки и грады, но или хочу спаси меня, или не хочу, Христе, спаси мой, предвари скоро, скоро пои Бог, и боися Бог мой, чревая Матери мою Я, сподобия Господи, ныне возлюбить тетя, якоже возлюбих иногда ты сам их, и пак и поработать и тебе Як уже поработать прежде с этой нельзям, а же поработаю і тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святые Ангеле, предстояй окаянной моей и страстной моей жизни, не остави меня грешного, не же отступи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукавому демону, обладать им мною насильством смертного сего телесе, укрепи бедствующую худою мою руку, и настави меня на путь Спасения, Есть святые Ангели Божии, хранители и Покровителю. Ока, яни моя души, и тело всям не прости, великими тя оскорбихо всі дні живота моего, і аж чеш то нож сію. Покрий покримей настоящий день і сохрани м'я від всякої скушення противного, да ні в коей мрісі прогневою Бога, і моліться за м'яку Господу, да утвердіть мне в страсті своєм і достойно покажет мне раба своєї благості. Амінь. Пресвятая, владычица Моя, Богородице, святыми Твоими и всесильными мольбами, отжени от, от Мене смиренного и Окаянного раба Твоего, уныние забвення, ни разумия, і и вся скверная лукавое хульное помишление от окаянного моего сердца, и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, Єсмь і окаянин, збави ми от многих лютих воспоминаний і предприятий, і от всех действий злих свободи, як обласла сі от всіх родов, і славиться Пречестное ім'я Твоє во віки веков. Амінь. Молить Бога нас, всі святі, яку ми усім вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Бороди, Діво, Дєво, радийся, благодатна, Марія, Господь з тобою, благослови на Ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко Спаса роділа всі душ наших. Спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє, побіди православним Християнам на супротивнеї дарі, і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство. Спаси, Господі, і помілай Отця Мого духовного родителей моїх сродників, начальников, наставников, благодетелей. Воинов на полі брані і всіх просивших у них помолитися, і всіх нині нами топоминаєх, і всіх православних християн, упокой Господи, душу особших раб Твоїх, родителей моїх сродників, благодетелей. Всіх нині нами тут у упокоєнні поминаємих, всіх воїнів на полі брані обієнних, і всіх православних християн, і всіх і жені помолітіся і простіймся з рішення вольне і невольне, і дари їм царствіє небесне. Псалом 90. Живий в помощі Вишнього Кровіба Небесного Дворіця, Решит Господи, заступник мої си, прибежище моє Бог, мое уповай на Него, яко-то избавить от все тела, учат слависями пришма своим осеніття. И потрелей надеющийся оружем обычья істина його, не обоїшися від страха, ночного острій летящие в дні, од від от неприходящие, острящие беса паде тут от страны, тисяча Тысяча тьма, одисно, тебе к тебе не приближится, обаче і воздаяння воздаяние грешников, узреши, якобы, Господи, оповане, мои моє положились оположилися прибежища Твоє, не при Тебе зло, і рано не приближится Тилеси Твоему. Яко ангелом своим заповесить Тебе сохранить утя у всех потяг Твоих, на руках возьму тя, да нікогда приткнеш Його камінного Твою, на аспіда і Василийска наступише, і поперечь льва і змія, яко на мене уповав і збавлю, і покрию, і яко позна ім'я Моє, возоветку мне услышу Його, сними скорбі з Моєю, і прославлю Його, Долготой дні исполни Його і явлю Йому спасіння Моє. Достойної сякової істину, блажиті Богородиці, прісно блаженої і непорочної, і матір Бога нашого, чисніше, херові, і славніше, без сравніє Серафим, без ісснення Бога, слава Рочої, суші, Богороди, Сутя, величає, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і Прісно, і на віки вікова. Мінь. Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі, благослови молитва і причистая Твоєї Маті і всіх святих Твоїх. Господи, помилуй нас грішних. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри. Ми з вами помолилися ранішніми молитвами, подякували Богові за ніч, яку прожили, і попросили благословення на сьогоднішній день. Вітаю всіх з Різдвом Христовим. Сьогодні у нас другий день. Христос рождається, Христос народився. Славі Мой! Спаси Господі всіх. Бог, дасть Бог зараз в 10-й годині будемо транслювати службу, літургію з Успенського собору Почаївської лаври. Так що, хто не має можливості піти на службу, можете долучитися ще як онлайн з Успенського собору Почаївської лаври. Спасі Господі і вас, Рождеством Христовим. Всіх вітаю. Поможи Боже всім. Спаси Господі! З вами був чтець Анатолій Почаєм. Всім ангела-хранителям, покрову Цариці Небесної і Божого благословення на предстоящий день. Христос рождається, славимо Його. з Богом. Спасі, Господі, за лайки, вподобайки, за ваші сердечка, за підтримку. Спаси Христос.